Обично ж рік, два, максимум три, і все, варяги уходять. Ну, рідко хто був більше 2 років, а він уже тут суперчемпіон, аж два, ну, Щербань був довше, звісно. Щербань довше був, от, але ну, не хотілося б, щоб він ще третій рік правив, тому що хочеться сказати: Володимир Олександрович, та що ж за фігня така, що ж ви так не любите Сумську область? От, Сумська область вам зробила яку славу, не здалися Суми, вистояли там, і не тільки Суми, відгородились там і Шостка, і Глухів ворог не взяв, і партизани, які зробили вам і пес Патрону славу, що всі цілі парламенти вставали. За що ж ви з нами так, Володимир Олександрович? За що ж так безпардонно? Але ми розуміємо, що це якраз метод управління Єрмаковський. Всіх загнать в стойло, всіх построить, всіх заставить дрожать і бояться. От, і, ну, звичайно, вони думають, що таким чином вони виграють вибори. Там, і теж хочеться сказати, там і Єрмаку, і Подоляку. Цей метод уже пробували і в 2004 році, і пробували в 2014. Цей метод в Україні не заходить. Не пробуйте. От, я ще коли був молодим, ми тут Щербаня, куди вам до Щербаня? <laughs> Ми Щербаня об коліно поламали, колись влаштувавши тут студентську революцію. Пацани, зелені пацани. Я був і Медуниця були старші, нам було по тридцятки, а всім остальним студентам, 700 студентів 20-річних, взяли і поламали, як самі захотіли там. Не вийде нічого з цими людьми, з цим суспільством. Україна вдихнула свободу, Україна воює за свободу, і загнать під лавку, під плінтус не вийде вже ніяк. Ні через які, блін, гадські єдині марафони, ніяк. Ну, але ж дурень думкою багатіє, вони на щось розраховують, в тому числі поєднання кнута і пряника, що вони десь там дадуть Вовину тисячу, а тут когось загонять. Вони ж думають, мабуть, що громади навіщо їм потрібні, щоб правильні комісії там постворювали, щоб в правильних комісіях правильно рахували. Та всі побачать, що як воно все міняється, і як уже криси біжуть з корабля, там уже Єрмака свої кидають, що тільки говорить про цього, як його Латен, чи, подожди.
Лачен, Лачен.
Лачен, да, Лачен там уже збіг один з їхнього корабля, вже перемітнувся, там, типа, то що чекати далі, там, типа, що буде, да.
Ага. Я от стосовно Мар'яни Безугла, як кваліфікувати ці дії? Ви бачили Сімоньян, що як подякувала Мар'яні Безуглій?
Да. Мені прислали спеціально, да, дружина прислала цей відос, типа, глянь, Симонян, що просто дякує Мар'янки. Ну, це зальот. Але щоб ми розуміли, що це теж технологія. Тобто Мар'янку, як би вивели з фракції, як би Мар'янка говорить іноді там неприємні речі і для Ну, там, ну, типа, щоб слуги могли сказати, та вона не з нами, вона там, типа, сама по собі. А насправді вона поставлена для того, щоб переводити стрілки з, от в даному випадку, з Офісу президента, з обласної військової адміністрації на військових. Хто там обділався, невістка, так її ж дома нема, он спідниця висить. Ну, от класика жанра, що давайте, президент, накажіть Сирського і військових, да, генералів ЦРУ, тому що ми тут слажали. Ну, десь отаке. І це теж я хотів би, щоб ми для себе знали, яка некомпетентна, непрофесійна влада, але саме головне, непорядна. Я хочу нагадати нашим глядачам, що цю владу, власне, на що купив Зеленський? Що в фільмі «Слуга народу» був Вася Голобородько, і всі казали, от нам би такого порядного президента. Пофіг, що нічого не знає, що шкільний вчитель, що набрав однокласників країною управлять, як, власне, потім у <laughs> Зеленського і вийшло. <coughs> От головне, чоловік хороший. То тут хочеться сказати, Андрій Борисович, а чоловіки ваші нехороші. От так десь. Ну, собственно, як він.
До речі, про Андрія Борисовича. Нардеп Ярослав Железняк опублікував відео, де вказує, що Дональд Трамп планував запровадити санкції проти Єрмака і оточення Зеленського, щоб змусити підписати угоду про мінерали. В першому списку санкцій було 17 осіб, в другому вже 279. Серед них міністри, працівники Офісу президента, ОПИ і найближені до Володимира Зеленського.
О, хорошо.
А я то думаю, що ж така антитрампівська кампанія відбувається?
Да, не прозівав я цей допис Железняка, це свіженьке щось, да?
Ось, буквально,
Ага. Ознайомлюсь обов'язково.
півгодини, 20 хвилин.
Ну, власне, то есть не здивував, то есть це очікувано було. І я пам'ятаю, що говорив в кількох ефірах про те, що, скоріш за все, що він буде зручний для американців, тому що якщо у американців буде на нього компромат, то, відповідно, ним можна буде управляти. І вони підпишуть якусь угоду, да, там, про надра, або і угоду з росіянами. Да, вони зараз будуть розстеляти, що все одно ми не втратили суверенітет, значить ми перемогли, що наша моральна перемога, ну, наша моральна перемога дійсно. Ми будемо і через тисячі років пишатися оцими нашими перемогами над злобним агресором, як, ну, не знаю, як греки Фермопілами чи Платеями, ну, да, якби пишаються, да, як в боротьбі за їхню тоді з грецьку свободу. От. Так що я думаю, що по великому рахунку так і є, але вони ж захочуть приписати, що моральна перемога це їхня була. А я завжди говорю, що ні, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, ми вистоїмо. Не завдяки їм, а незважаючи на їхні зусилля. От, десь так, друзі мої. І мені би хотілося, щоб люди це зрозуміли, бо інакше ковтать оце все ще там 5 років, для мене це ну дуже, дуже страшно. Дуже страшно. До речі, друзі, підписуйтесь на канал Олександра Близнюка, всі, хто може. От, тому що це частина інформаційної боротьби. Ну і не забувайте про скромного Віктора Бобиренка. <laughs> Да.
І канал скаже, як зав'яже.
Скаже, як зав'яже, да.
Підпишіться прямо зараз. Друзі, ну і вподобайки.
Можна перескочити туди і туди, і там полайкати, і тут.
Так. І вподобайки обов'язково ставте. Ну і можете підтримати роботу наших каналів.
Да.
Під відеотрансляціями є номери карток. Дуже необхідна фінансова підтримка, друзі. Це дуже потрібно для того, щоб ми могли продовжувати працювати. Дивіться, не вщухає оцей скандал з грошима Юлії Свириденко і Тимофія Мілованова. Українська правда викатала матеріал, в якому я почитав, там подивився, там ґрунтовний такий матеріал про звідки кошти, куди. Ну, знову ж таки, вони ставлять таке запитання, чому цим не займається НАЗК? Як можуть бути зарплати в 3,5 чи 3,2 мільйони гривень на рік у скромного викладача? І, звичайно, Володимир Ар'єв також зацікавився цим питанням, народний депутат України. Пише: кінець епохи бідності для посадовців вертикалі Зеленського настав в найшикарнішому вигляді. Заступниця голови Запорізької... Це він зараз пише про ще один <laughs> скандал. Це ми до цього повернемося. Я про ось Свириденко і Милованова. Наскільки, от як ви це оцінюєте? От мені цікаво, як на це дивляться викладачі? От ви сам викладач. Скільки це треба працювати, щоб отримувати 3,5 чи 3,2 мільйони? І на якій посаді це треба працювати?
Ну, у них там хитро розписано, я дивився на «Українській правді», що вони розписали, що от якщо там Бобиренко міжнародного досвіду немає, вони його наймають, то це максимум там можуть 80 тисяч на місяць платити.
Угу.
Якщо там є якийсь міжнародний досвід, то це там умовно там 120, а от їй платили 240, тому що вона, ну, експерт міжнародного класу, куди нам?
От, і у них це така є політика. Дійсно, у кожної громадської організації є набір політик, в тому числі, і вони подложились. Видно, що подложились. Ну, я думаю, що їм грантери, умовно, той же самий USAID, який зараз пішов, або GIZ, от німецький, вони, якщо дають грант, вони обов'язково нанімають агента, ментора на підсилення, це обов'язкова умова. Обов'язково змінюйте, оновлюйте політики, там стратегії, там статути, щоб все відповідало. Тобто за цим донори слідкують. Да? Але ж у нас привикли, звикли це обходити, і вони там вставили, да? Тобто для донора, ага, є ключові питання, є, тобто є політика, як ми виплачуємо, да? Там, типа, ну, оцим ось до такої суми, цим до такої, так і в Гарварді може бути. Але ж є же, знову ж ми говоримо про етичний стандарт. Але все одно це запредельні гроші. Да? Там, тобто у неї умовно в 3,5 рази більше, ніж у Сергія Квіта, у ректора Могилянки. Але дочитались до того, що вона контракт підписала в червні, і, значить, їй це заплатили навіть не за рік, а всього за 7 місяців. Тобто, і тепер пояснюю. От я ж теж був, да, непогано, да.
А непогано, слухайте.
Я теж був державним службовцем, і державному службовцю дійсно можна викладати, але не в робочий час обов'язково. Не можна, тобто корупція, це страшна корупція, якщо ви отримуєте одночасно дві зарплати, і тут, і там. Тобто викладати можна, можна книжки писати, методички, можна там дипломні перевіряти студентів, це все дійсно можна. Пам'ятаєте, у нас Янукович колись навіть книгу написав, взяв за це там офігенний гонорар, що ми там всі аж підстрибнули, що там, да, що Андрій Кокотюха, то есть, такого ніколи за жодну книжку не отримає, <laughs> або інші там популярні автори. Ну, а Віктор Федорович смог, сумів. Але тут виходить, що вона отримувала навіть вище, ніж гарвардські професори, тому що якщо взяти, що тільки по вихідним, ну, хоча вона каже і вечорами, да, довгими зимовими вечорами вона викладала, це коли о 18 закінчується робочий день, поки вона до Київської школи економіки доїде, умовно вже 19, як же, що ж вона там навикладає? Ну, хоча вона може знову отмазатися, що це було онлайн, і це було наскільки цінно, там, типа, ну, окей. Але це ж не весь день, значить, її заактирують, а 2 години. Ну, то що не думаю, що там, типа, що вона до утра, що бідняжечка до 6 вечора там пахала, а потім до 6 утра викладала, і студенти з нею.
Я просто уявляю, що вона викладає там за такі гроші.
Ні, там є перелік, вона викладає в тому числі економіку, в тому числі Що стратегування відновлення, тобто як розстратегувати це відновлення. Ну, спеціалісти, хай вона проконсультується з Володимиром Артюхом, який про відновлення знає все, як поділити між громадами гроші так, щоб і собі трошки на старість було, да? От, тобто вони, ні, ну вони тут, звісно, вони молодці, да, вони вміють настратегувати так. І виходить, що у неї максимум могло бути там 60 робочих днів за рік, і це значить, що вона там, ну, там по 1200 чи по 1300 за день. Але знову ж, це ж ми повинні повірити в це, що значить людина, у якої є неповнолітня дитина, і навіть ще дошкільного віку, тобто гадство, сидить з 8 до 6 на роботі в міністерському креслі, готує угоду про наші надра, потім ще з 7 до, умовно, до 10 викладає, а всі вихідні, повторюю, всі вихідні, всі, тобто вона дитину не бачила, тому що вона уходить, дитина спить, вона приходить, дитина спить, хтось в це може повірити, хтось в це може повірити.
Корисні копалини.
І причому вона отримує десь в 5 разів <coughs> більше, як викладач, більше, ніж міністр. Та ви що? А навіщо тоді в міністри йти, якщо тобі так щедро і жирно платять? Ну, побула трошки для резюме міністром, дивіться, от у мене запис є, я була міністром, я про відновлення України знаю все. Я про економіку знаю все. Знаю, як надурить Трампа, як великий Володимир Олександрович вміє показувати йому там середній палець в овальному кабінеті. Мы смогли. Да, и немножко еще шьет на дому, <laughs> як в тому анекдоті. Тобто, по-любому, що це не влазить ні в які <coughs> ці, і мало того, це банально конфлікт інтересів. Чому? Тому що вона була підлеглою Мілованова. Угу. Потім вона Мілованова влаштовувала в різні наглядові ради в Укроборонпромі, ще десь там, як мінімум в дві. Мало того, Міністерство економіки на дослідження давало Київській школі економіки гранти. Тобто вона лівою рукою дає грант, а правою отримує замовлення, що і саме її беруть, ну то що ж лучшого ж спеціаліста коню, понятно, нет. От Гарвард не ганяється за нею, Оксфорд не ганяється, як, до речі, за той самий же ж Гонтарєвою. Англійці ганялися за нею, що прийдіть до нас, як можна розрулити в воюючій країні там банківську систему. Нам дуже цікавий такий досвід, да? О, то вони не розрулили нічого, крім хіба що розмінували Чонгар. О, то я думаю, що британцям треба взяти ще Ірину Верещук викладати, то що тут цінний кадр як по От, а там Кирила Тимошенка брати ще великим цим, як освоювати кошти великого будівництва. Це взагалі шикарний від. Подоляка взяти, як робити ці взагалі єдині марафони, як здійснювати комунікацію в такому трикутнику влада, народ, там ЗМІ, да? <laughs> Типа, от.